Перетворювач напруги Solartronics на тисячу ват. По проблемі сам по собі інвертор запускається, тобто дванадцять двісті двадцять частина у нас працює. Зарядний пристрій також у справному стані, але є певні зауваження щодо роботи зарядки, іменно алгоритму. Оскільки при підключенні акумуляторній батареї на інвертор приходить двісті двадцять вольт з зовнішньої мережі, переключається в режим байпас, починається процес заряду батареї і по завершенню якби, заряду загорається зелений індикатор і впродовж якогось там невеличкого часу повторний якби, цикл зарядки відбувається. Власника якби, це трошки занепокоїло, і він попросив перевірити, чи взагалі адекватно себе поводить вузол зарядки акумулятора, що ми зараз і будемо з вами перевіряти. Так, наразі приєднано блок живлення, тобто дванадцять і сім вольта, це у нас, ну, якби то акумулятор. Включаємо. Сам по собі інвертор запустився, помилки у нас ніякої немає. По струму споживання видно, що силова частина запустилася. На виході присутні двісті двадцять вольт від акумулятора. Електронним навантаженням ми будемо імітувати розрядженість акумуляторної батареї. Подаю двісті двадцять. Бачимо червоний індикатор. Напруга при цьому піднялася. Ну і давайте дещо навантажимо. Так. Давайте там п'ять ампер дамо на зарядку. От, акумулятор у нас заряджається. Бачимо, байпас переключився, релюшка щелкнула. Тобто п'ять ампер, все дається сюди. Від лабораторника нічого не беремо. Ну, як би то акумулятор заряджаємо. Тепер наша батарейка заряджається, заряджається до якогось часу. І повністю якби струм перестає споживати. Загорається зелений індикатор тринадцять і сім вольта. І повторно зарядка не запускається. Як тільки я дам сюди хоча б якесь навантаження, знову ж таки там пару ампер, вмикається процес заряду. Відключаємо, зарядка припиняється.
Ну, на мою думку, по інвертору питань поки що немає. Просідає напруга по акумулятору, зарядка це бачить і повторно починає цикл заряду. Доганяє до певного значення і знову ж таки зарядку відключає, акумулятор просідає, ну тобто саморозряд присутній, напруга просідає, зарядка повторно це бачить, знову заряджає батарею. І так це відбувається циклічно. Інвертор пропрацював півгодини і жодного разу червоний індикатор не засвітився. І напруга при цьому всьому також статично тримається на рівні тринадцять цілих сімдесят п'ять сімдесят шість сотих вольта. Наступна одиниця в ремонті. Інвертор PowMr дванадцятивольтовий. Всередині там воно все чорне, все в сажі. Необхідно буде розбирати і вимивати. Наразі займаюся демонтажем. Власник казав, що тут попередню плату знімав і ще також пакетик поклав, вон там кондюрчик відломаний. Вон у тій частині плати. Ну, то ми припаяємо, поправимо. Наразі проблема більш глобальна і треба вирішувати саме її. От така халепа тут сталася. Транзистори. Все це відмию. Сподіваюся, що там таких прям суттєвих ушкоджень текстоліту немає. Так, ну плату максимально почистив, наскільки це було можливо. Прям скрізні отвори я робити не став, прошити не повинно. Напруга тут не така велика, щоб натворити біди. Там залишки під оптодрайвером теж домию. Почищу отвори, радіатори також підготував і комплект нових транзисторів. Тому зараз все це вже доб'ю до кінця і перейдемо до високовольтної частини. Тут також є ушкодження. Нові транзистори встановлено, драйвер перевірено, до низьковольтної частини зауважень більше немає. Був пробитий один транзистор у частині нарізки синусу, його маркування ви можете бачити на своїх екранах. Припаяти відірваний конденсатор на триста тридцять мікрофарад п'ятдесят вольт немає можливості, оскільки відсутній вивод. Тому зараз знайду новий і запаяю на штатне місце. Новий конденсатор на місці, додатково зафіксований герметиком. Попередню плату можна вважати відремонтованою. Залишилось все зібрати і протестувати. Настав час самої першої перевірки. чотирнадцять з половиною вольт. Включаємо. Так, вентилятори запрацювали. Вихід двісті тридцять вольт є. Невеличка лампочка розжарювання на п'ятнадцять ватт. Струм споживання в нормі.
Тепер перевіряємо інвертор струмом побільше. Поки що включаю в холосту без навантаження. Вихід з'явився. Перші двісті ват. сімнадцять ампер від батареї. сто дев'яносто ват. Інвертор потужність бачить. Ще соточку. Так, показує низький рівень заряду батареї. Можливо, це у мене тут на крокодилах просідає, або в налаштуваннях таке задано. дванадцять і три вольта. Так, сімсот ват. Всі чотири лампи. дванадцять вольт. Напруга просідає. Тут, певно, на крокодилах поганий контакт. Ну, а так, загалом все нормально. Тобто сама ушкоджена частина перетворювача почуває себе добре. Перевірка інвертора на роботу з мережею. Зараз тринадцять з половиною вольт, один і вісім ампер споживання. На виході двісті двадцять вольт, навантаження відсутнє. Приєднано електронне навантаження, за допомогою якого буде імітація розрядженості батареї. Подаю двісті двадцять вольт. Інвертор вхідну напругу з мережі побачив. Перейшов на байпас. Напруга піднялась до чотирнадцяти і три. І тепер ми можемо трішечки додати струму, наприклад, п'ять ампер. Починається процес заряду. п'ять і п'ять ампера, вісімдесят ватт, чотирнадцять і три десятих вольта напруга. Інвертор працює абсолютно коректно. Давайте десять ампер дамо. Пів ампера похибка. Ну, не суттєво. Все нормально. Зарядка в інвертора також є. Перевірка інвертора після ремонту. Інвертор Вольт Польська, Sinus шістсот. Заміна чотирьох високовольтних транзисторів і двох низьковольтних. Так, наразі плата вже готова, відремонтована. Зараз дозбираю і будемо тестувати. Результат роботи: навантаження триста ват. Плавне підняття напруги. Перетворювач працює стабільно. Якраз номінальна потужність. Мабуть, вже пора закруглятися.